Гіпертонія – класичне питання для сучасного світу. І як би там не звучало дико, але пити таблетки від гіпертонії – це означає назавжди підсісти на них. Що таке гіпертонія? Це загущення крові, це збій в роботі серцево-судинної системи, печінки, нирок. Ну і там уже підуть далі підтягнуться моменти. Цікаво? Тоді дивіться далі. Так уже традиційно склалося, що у нас болить голова, лікують голову, болить живіт, лікують живіт. Але насправді людина – це комплексний, цілісний організм. І зняття одного показника ні до чого не призводить. Чи не дивно, що ви п'єте таблетки від гіпертонії вже рік, два, три, п'ять, 10? І не дивно, що додаються діагнози, додається погане самопочуття, додаються таблетки і не видно кінця краю тому, що відбувається. Чому це так? А тому, що ви усуваєте симптом, але не усуваєте першу причину, яка пов'язана з виникненням цього питання, такого питання, як гіпертонія. А першою причиною появи цього питання є те, що ви недостатньо п'єте води. І якщо уже є діагноз гіпертонія, одна таблетка нічого не вирішить. Уже необхідно комплексно підходити до свого організму, відновити роботу внутрішніх органів, нормалізувати їх роботу, і лише тоді тиск сам по собі повернеться до норми. А коли випивається таблетка, відбувається такий момент. Густа кров, так як ви зараз це бачите на екрані, звужуються судини, людина отримує високий тиск. Людина випиває таблетку, знижується тиск, але нічого всередині не змінюється. Саме тому час від часу ви переходите на все складніші і серйозніші таблетки. Одна таблетка від голови, потім від гіпертонії, потім ще якусь треба крутішу таблетку, бо до тої організм звик. Насправді організм не звик, а усугубилася ситуація всередині. І так буде відбуватися все далі, якщо ви не навчитеся керувати своїм здоров'ям і не відновите роботу організму. В першу чергу навчіться пити воду. Ось що відбувається, коли ви п'єте воду якісну і постійно розріджується кров. А це і є перша причина появи високого тиску. Якщо вам цікаво відновити роботу організму, вирішити питання по здоров'ю, пишіть особисті, пишіть під цим відео і поспілкуємося детальніше. Зниження одного показника ні до чого не призводить. Це лише зняття симптоматики. Я працюю з усім організмом комплексно. Цікаво? Звертайтеся, поспілкуємось.